Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, де та як знайти сертифікат на рівень володіння українською мовою. Це відео буде корисне тим, хто колись здавав українську мову на рівень володіння нею, отримав сертифікат, але десь його забув, загубив, не знає, де він, де його знайти, і зараз ви йдете знову там на якусь посаду, влаштовуєтеся на якусь роботу, вас питають за цей сертифікат, а ви не знаєте, де його взяти. І так, це відео вам допоможе знайти свій сертифікат. І для цього нам потрібно перейти на сайт Національної комісії зі стандартів державної мови. Ссилочку на нього я залишу в описі до даного відео. Посилання я залишу прямо на ось цю сторінку пошуку, щоб вам було простіше. А далі в даній строці нам достатньо ввести, наприклад, своє прізвище чи прізвище когось. Тут, до речі, можна знайти сертифікат любої людини, яка здавала на рівень володіння державною мовою. Тобто це все відкрита інформація. Також можна авторизуватися через Дію Gov.ua, і тоді вам буде доступний ще один пункт меню, який я вам зараз покажу. Але, в принципі, потреби в цьому я не бачу, так як вся інформація буде в сертифікаті. Давайте ми попробуємо знайти сертифікат нашого президента. Як я сказав, інформація відкрита, і ми можемо знайти сертифікат любої людини, яка, відповідно, колись здавала на рівень володіння українською мовою. І так, ми вводимо прізвище, натискаємо кнопочку «Пошук». І ми бачимо, що з таким прізвищем є чимало осіб, які здавали на рівень володіння українською мовою. Давайте ми трошки деталізуємо. І так, ми ввели прізвище та ім'я, натискаємо «Пошук». І ми бачимо, що такий є Зеленський Володимир Вікторович, але це не Олександрович. Невже наш президент не здавав даного екзамену? Ну ладно, це таке. І далі, щоб побачити свій сертифікат чи сертифікат будь-якої людини, навіть якщо ви, наприклад, працюєте в кадрах і вам задача перевірити сертифікати всіх ваших працівників, поступила від керівництва, в принципі, ви це можете зробити без проблем, також з допомогою даного сайту. І так, для того, щоб побачити сертифікат даної особи, ми переходимо на ось цей номер сертифікату. Як ви бачите, це посилання, натискаємо на нього лівою кнопкою миші. І ось сертифікат даної особи. Протягуємо повзунком донизу. І ми бачимо, що дана особа володіє державною мовою на рівні вільного володіння першого ступеня. Тобто він пройшов даний екзамен. Балу, на жаль, немає. Як ви бачите, сертифікат повноцінний, є печатка, є підпис. На той випадок, якщо вам потрібно роздрукувати даний сертифікат, тобто вам потрібно фізично його принести комусь на руки, натискаємо кнопочку «Завантажити PDF».
Файл ось завантажується, натискаємо на нього і, в принципі, спокійно можемо його друкувати. Чи можемо його, наприклад, зберегти на флешечку і віднести тому, хто запитує дану інформацію. І так, закриваємо наш документ. Давайте повернемося назад і покажу я вам один момент. Тут у нас ще є такий пункт меню, як витяг. Його також можна замовити. В принципі, інформація там майже та сама, трошки більше інформації, ніж в самому сертифікаті. Але, наприклад, того самого балу, який дана особа набрала відповідно на екзамені, також немає. В принципі, не бачу в ньому потреби, але щоб його замовити, потрібно здійснити саме ось цю авторизацію через ID.gov.ua. Можемо обрати той банк, через який у нас є, яким ми користуємося, і авторизуватися через нього. Повернемося назад, я цього робити не буду, тому що, в принципі, це не потрібно. Щоб знайти свій сертифікат, побачити, нам достатньо перейти за ось цим посиланням, яким є номер даного сертифікату, і ми отримуємо наш сертифікат. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого та корисного.